Бажає друга, Бажаю. Бажаємо здоров'я. Як почуваєте? Єре вибралося. Да? Не не 10 числа. 10 числа. А де ви стояли? На підрівнопіллях. Щось не вистачає? Ні, все є тут, все є з двох. А ви самі з себе? Ні, скривасик. Скривасик. З Земляк. Да, я кривый, ты жінка с криворово. Я вас с Николая, с Николай скажут. Наполовину с Кривого Рога. Да. да я без Европы живу в башкой. Як там кривые? Нормально стоить потихоньку сюда. Полиция не всі рада. Светла нема. Ну, силы такое. Ну, світло по всей интернете. Да. Да. Тут есть? Да, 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 есть. Было самый можливейший, чтобы було в полікарне. Це вистачає всього. Так, да, так, да, так. Да, да. Ну, супер. Дуже пишаємось вами, хлопці. Дякуємо вам за службу. Дуже. Бережіть з Дякуємо за захист України. Хочу нагороди вас. Дякую Дякую за службу. Солдата. Після <рес> пронення військового. <рес> Одужайте. Дякую вам за службу. Лежать. Лежить, в Одужайте. Найшов чого вам одужати, дякую вам за службу. Бажаю, здоров'я, хлопці. Лежіть, будь ласка, здоров'я. Ну як ви? Вже краще. Вже краще? Да. Давно вже тут. 36 Щось потрібно, чогось не вистачає. Ну, Чим да, допомогти? Всього Всі? вистачає. Точно? Так. Ну. Як наші лікарі? Добре. Все. Найкраще. Так. Да. – Дякую за службу, хлопці. Хочу нагородити вас. Максима Володимировича, молодшого сержанта. Дякую за службу, Максим. Служу народу України. Дякую. Молодшого сержанта. Дякую за службу. Президент України Володимир Зеленський. Дякуємо вам, хлопці. Бережіть себе. На все добре. Надужте. Дуже Дуже вдячний за захист держави. Слава Україні! До побачення. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, хлопці. Де воювали хлопці? Запорізький напрямку. Да, все дуже знайомо. Да. Ми були сьогодні на тому напрямку. Напрямок складний. Я дякую вам за службу і вашим побратимам. Бажаю вам одужання, якнайшвидше. Ми під покров стояли. Там дуже гаряче. Там, там страшно. А там це Там Томат. одужання і дякую за службу і за захист України. Хочу нагородити вас, капітана. Дякую. Солдата. на колись так казали. Вітаю, дякую вам за службу. Дякую. Дуже приємно. Дякую. Дуже приємно. Дякую за службу. Служе народу України. Скоріше, одужання вам. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. Два доброго. Два дня. Два ну, Перед усім Для мене сьогодні честь бути тут. Я хочу вам подякувати за те, що е, кожного дня рядуєте наших воїнів і ваша професія, вона важлива і, напевно, до війни е, багато людей іноді навіть не звертають увагу те, що ви даруєте, даруєте своїм своєю працею, талантом, своєю освітою, даруєте життя людям. Я, е, Особисто дуже поважаю вашу професію і вдячний кожному з ваших військових лікарів, побратимів і посестр. Ми вдячні всім вам за таку складну місію, яка дає щодня надію нашим незвичайним людям, нашим воїнам. Дякую, що вони повертаються до життя завдяки вам. Тож бережіть себе бо ви бережете інших. Слава Україні. Героям слава. Лейтенанта медичної служби. Дякуємо вам дуже. Дякую, Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Капітана медичної служби. Вітаю вас. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. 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 українського народу. Дякую. Вітаю, пане. Дякую. Дякую вам. Президент України Володимир Зеленський служу українському народу. Дякую. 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 Ще Щиро ради бачити народити вас на вашу велику службу. Дякую, ще раз. Слава Україні. До Дякую. побачення. Дякую. Дякую.